Сьогодні такий прекрасний ранок, і вчора мені прийшло повідомлення ось тут, от, що я записаний на прийом до лікаря зубного. Я взагалі не знаю, звідки воно взялось. Можливо, це через те, що раніше я якось сказав перед куратором, що от мене там, якщо будуть проблеми з зубами, куди мені йти, що мені робити. І вона подумала, що це в мене зараз проблеми. <laughs> От і записала мене. Тому зараз я направляюсь в Сідналі в клініку. Якусь клініку. Я би сказав, вона мене трохи лякає, оскільки я подивився на Google картах, там тільки два відгука. І то самі погані. І мене така перша думка. Всі казали, що в Європі, в Данії особливо, щоб полікувати зуби, навіть пройти обстеження, треба вальнути мільйон мільярдів доларів, євро. І я таки думаю, ну блін, це з обстеження, може там не буде мільярдів євро. В загальному лікування має бути безкоштовне, наскільки я знаю. Просто зубний стає платний, коли ти досягаєш віку 18 років. Ну, для всіх звичайних датчан. А от для українців, які переїхали сюди, там по цьому тимчасовому захисту, наскільки я знаю, від 21 року вже стає платно. А до 21 можна гуляти по зубних безкоштовно. Ну, мені 21, я Конор, <laughs> і я це провірю. Щоб піти полікувати зуби, мені треба набрати в школу, що я не прийду. Мені треба набрати в джоб-центр, що я не прийду. Але я набрав. І мені сказали в джоб-центрі, чи ти можеш прийти в школу після лікарні? А я кажу, ну не знаю, треба, то прийду. Але я ніфіга не прийду, тому що дайте мені вихідний. Я задовбався в цій школі. Мене взагалі болить живіт, болить голова, мене болить спина, мене болить це, я не можу. Тому манав я йти в цю школу після клініки. Піду додому спать. Я тільки що вийшов із клініки, дали мені зубну щітку спеціально, щоб спеціальні зуби чистити, зуби мудрості, ще спеціальну зубну нитку. І зараз я потрошки розкажу про все. Спочатку, як я зайшов в клініку, запитав на реєстратурі, чи все хорошо, чи я там записаний, і сказали, да, все good, там Олександр, Олександр, хорошо. Посидів, почекав 15 хвилин, і прийшла до мене жіночка і починає до мене говорити на російській мові. Я думаю, офигеть, в смысле, типу, откуда вона знає її? І вона питає мене зразу, тобі як зручніше спілкуватися українською, ой, російською, данською чи англійською? Я їй кажу, що я спілкуюсь данською лише трошки, англійську, ну я майже вільний, але носій української мови. І вона каже, ну то типа давай спілкуватись російською, оскільки так буде швидше, і ти мене краще зрозумієш. Я кажу, ну окей. Спочатку ми пішли у рентген, зробили повністю рентген щелепи, зуби мудрості подивились, які треба видаляти. Один просто так в бік росте, ну тоді буде пізніше. Взагалі записався я в цю лікарню, ну як записався, створений був запис ще В грудні і лише в лютому я потрапив в клініку. І зараз я записався на наступний раз, і лише в кінці травня я піду лікувати зуби. В кінці травня. От така от тут черга. Сказали, що ніяк не можна раніше, ну бо тут такі тут правила. Тому реально, щоб полікувати зуби або взагалі перевірити здоров'я в Данії, тут довго-довго треба чекати. І от ми перевірили зуби, я заходжу до неї в кабінет, вона сказала, що от треба буде операцію робити, тому що, по-перше, там буде карман між тим зубом і тим зубом, і там буде карієс, і, коротше, лучше його не мать. Не знаю коли, але десь <laughs> в якомусь травні я туди на операцію вже піду. Також вона трошки почистила проблемні зуби, сказала, що також два зуба має карієс, один зуб має стабільний карієс. Це фігня. І тут вона каже: тоді чекаємо тебе наступного разу. Я кажу, скільки буде коштувати, щоб я типу знав, <laughs> бо треба на роботу йти. <laughs> А вона каже, ніскільки не буде коштувати, оскільки ти підпадаєш під категорію до 21, ой, до 22 років. А мені зараз 21, в травні буде 22, то десь <laughs> якраз вона каже, що мені повезло, бо я вскочив в останній вагон. Але коли мені оцю процедуру всю зроблять, і треба буде прийти вже на повторну консультацію, подивитися, чи все хорошо пройшло, то тоді це вже буде приватний запис, то тоді я вже заплачу гроші. А поки що це все безкоштовно. Ну і коли я вже мав уходити, мені стало цікаво, і я її питаю: «Hvor kommer du fra?» Типу, звідки ти? А вона каже, вона з Латвії. Через це вона знає англійську, знає російську, знає данську. І як же класно, коли людина володіє кількома мовами. Наскільки це спрощує роботу і взагалі робить її більш компетентною. Ну, не те, щоб компетентною, а відкриває більше можливості. Просто вчіть іноземні мови. Я взагалі не знаю, як я записався на цей прийом і хто мене записав, але дуже прикольно, що так сталося. Обстежив, подивився, можливо, і полікую. І взагалі, чесно, задоволений.
Захоплений, схвильований, переконаний. На цьому все. Дякую за перегляд.